Вітаю вас! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити усім тим єврейським общинам за кордоном, які сьогодні активно підтримують Україну. Я хочу присвятити це відео тим хлопцям, які відслужили в армії Цагал, армії оборони Ізраїля і сьогодні захищають Україну в лавах Зе Се У. Я хочу присвятити це відео всім ізраїльським волонтерам, які вже більше десяти років підтримують Україну, які збирали, зібрали неймовірну кількість ліків і різної іншої допомоги для України. Я хочу присвятити це відео усім тим, хто незалежно від національності та віри підтримують Україну та виборюють сьогодні її незалежність. Львівські мастериці роблять надзвичайні вишиванки для єврейської общини, де зображена зірка Давіда, Маген Давід та ханукальна лампа, ханукія. І такі вишиванки дуже популярні в Ізраїлі. Я знаю, що існують такі єврейські ляльки-мотанки, але сьогодні я вирішила зробити такий візерунок у вигляді зірки Давіда, або, як кажуть на івриті, Маген Давід, на обличчі мотанки. Я взяла нитки синіх, блакитних відтінків та білий. Ось така скрутка тканини десь приблизно ось такої ширини, ось такого діаметру. І зараз її кладемо ось таким чином, щоб це коло було нашим обличчям. Ось таким чином ми збираємо назад складочки і тут скрутимо ниточку під шию, щоб наше обличчя було колом. Перші нитки я закладаю, використовуючи білий колір. Обмотуємо біля шиї і далі ми прокладаємо ниточку ось тут, ось тут.
Та ось тут посередині, щоб вона попала точно всередину між двома цими ниточками. Викладіть так, щоб у вас були рівні кути. Далі ми робимо обороти біля кожної ниточки назовні та всередину, і йдучи нібито за годинником. Тобто це перша, далі це наступна, з обох боків, щоб вони щільно клалися одна біля одної. І ось це третя, теж а, в обидва боки. Після цього я усі ниточки поправлю чимось негострим, щоб вони були рівненькі та щільні. В залежності від ваших ниток та розміру головки, ви можете зробити ще один оборот білими нитками. І більше мені біла нитка не знадобиться, я її тут відрізала. Зараз я беру більш-менш таку темну нитку, десь таку, і знову починаю йти назовні від оцих наших обмоточок в один та в другий бік, теж так по колу за годинником. Ось так. Потім другий назовні з двох боків. І тут третій, теж зверху та знизу. І поправте, щоб вони були щільно і, і, і точно так ось. А, ось так я тут поправила усі наші ниточки рівненько, щоб усі кути були рівні. І е, зроблю ще один оборот, так само назовні біля кожної з цих ниток по колу за годинником.
Ось так, звичайно, цей візерунок не український, тому що в українських візерунках повинні бути вертикальні та горизонтальні лінії обов'язково. В цьому візерунку немає вертикальних ниток. Майже у багатьох народах, народів є свої ляльки, такі ляльки-мотанки, і є свої візерунки на обличчя. Наприклад, у, у казахів у них тільки по діагоналі візерунок, так як ми робимо по вертикалі та по горизонталі. А ось ця а, зірка Давіда, вона не має, звичайно, вертикальної нитки, тому цей візерунок не може вважатися українським. Ось ця нитка мені більше не знадобиться, я її відріжу. І зараз ми маємо взяти нитку, яка буде світліша за цю. Ось я вибрала для себе таку, навіть з таким трохи сиренєвим відтінком. І зараз ми зробимо тільки один віток біля кожної синьої нитки, і він зробить той самий візерунок зірки Давіда. Ось так, ідучи назовні, продовжуючи мотати за годинником, і тільки один оборот. Ось так поправте усі ниточки, щоб усі кути візерунок був рівний. І на цьому можна вважати цей візерунок для ляльки закінченим. Ось дивіться, в цьому випадку я намотала не по дві, а по три нитки в кожен бік. І тут у мене не чотири, а шість ниток. І зірка вийшла більшою за розміром. Ось так можна гратися кольорами та розміром. Ну, ось і все. Ви бережіть себе. Будемо вірити в перемогу України, в перемогу Зе Се У і слава Збройним силам України.